Проєкту організації території регіонального ландшафтного парку «Ялівщина» поки що не бути. На черговій сесії Чернігівської обласної ради депутати не проголосували за проєкт зонування парку.
На сьогодні робоча група, яка була створена, опрацювала це питання, і жодних питань робочої групи немає, і рекомендований цей проект до затвердження.
Питання у внесенні е, узгоджених правок із Чернігівською міською радою, з Чернігівською військовою адміністрацією до проєкту, який розроблений. Гроші оплачені, проєкт розроблений, зміни, на жаль, ну, це, можливо, додаткові кошти треба виділити, щоб внести зміни. Тому питання не узгоджене станом на сьогодні з Чернігівською міською радою.
Робоча група, яка займалася розробленням проєкту, була створена ще у дві тисячі двадцять другому році, проте його розгляд щоразу переносили на доопрацювання.
Так сталося, що я незмінний член аграрної комісії, який це питання розглядала постійно. На моїй пам'яті створилася не одна комісія, перекомісії. Як тільки питання дійшло до міської ради, питання загальмувалося. Да, починалося воно дуже тяжко, багато працювали над цим все, але зробили. І затвердили в Кабміні всі необхідні папери. Як тільки дивився, питання зонування, чому межі? Є карта, на комісію давали карту, воно нарисовано, є в реєстрі все.
Начальник управління земельних ресурсів міськради Василь Дмитренко зазначив, що документ стосовно парку ухвалюватимуть на п'ять-десять років. І якщо побажання міської ради будуть враховані, то вони готові передати землі регіонального ландшафтного парку «Ялівщина» до Чернігівської територіальної громади.
Даний проект дуже важливий для того, щоб відбулася нарешті та робота, яка повинна відбуватися біля е, даної території. Але є велике але. На сьогоднішній день, на протязі дуже великої кількості часу ведуться розмови про те, що е, даний проект зонування, він передбачає розмежування всіх зон, які повинні бути. Розмежування зон – це чітко встановлена межа. На сьогоднішній день картинка є, розмежування господарська зона, зона рекреації, зона сталої там рекреації, все решта. Але чіткої межі цієї нема.
Директор департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської облдержадміністрації Наталія Грудницька зазначила, що комунальний заклад звертався до міської ради міста Чернігова, щоб сформувати земельні ділянки. Проте на сьогодні питання залишається невирішеним.
Питання землі абсолютно не пов'язане з проектом зонування, тому що, незважаючи на те, чия буде земля, Якщо це господарська зона, то вона господарська. Якщо дорога з комунікаціями відноситься до господарської зони, то чия б це територія не була, зона не міняється. Так само русло річки – це господарська зона, і воно буде господарською зоною.
Питання зонування дозволить нам також залучати кошти міжнародні до наших регіональних ландшафтних парків, бо в інших областях це працює. І дуже прикро, що минулого разу розробник зняв це питання. Все це може рухатися паралельно і нічого не заважає зустрічатися науково-технічній раді і вносити зміни надалі після того, як ми проголосували зонування.
Подальша доля ландшафтного парку «Ялівщина» на сьогодні залишається невідомою, оскільки за проєкт проголосувало лише двадцять вісім депутатів. Цієї кількості виявилось недостатньо для затвердження проєкту.